Якось Наполеон сказав, що краще крадій, ніж дурень, бо крадій колись ну, перестане красти, бо вже накрадеться. Мені здається, це ж крадії, ми всі розуміємо, що це жадібність. Так от мені здається, що Наполеон був незнайомий з цим питанням. <laughs> Бо насправді є такі люди, в яких ця травма психологічна не пропрацьована, і людина не може зупинитися, не красти, не може зупинитися економити. Ми знаємо, що є в літературі, це обговорюється широко, всі ці Плюшкіни. До речі, не можу згадати український якийсь персонаж, будь ласочка. Напишіть, якщо ви знаєте. Ну і, звичайно, що чоловіки часто і на дівчатах економлять, і на своїй родині. Не тільки на собі, а й на своїх близьких, на дітях. Це все через травму. Я вважаю, що це треба пропрацювати, і щоб всі спокійно жили, і ти, і люди навколо. Давайте про це поговоримо. Запрошую вас у велике відео.